Постраждає газова або служба світла, електромережі, розвідувальні дрони, вибухи. Так само через десятку мечів можу свідчити про те, що можуть бути так само жертви серед мирного населення. Ну, тут всюди випадає дуже і дуже погано. Альоночка, дорогенька, ну знов дивися, шматувати будуть, обстрілювати будуть. Це не рамкова домовленість, це капітуляція. Це капітуляція, це не рамкова домовленість. А так як
Так.
вийшла така ситуація, що вони підкопують, вони не можуть прибрати нашого президента, правильно? Не можуть вони його прибрати, скажімо, скажу відверто, якби могли, вони б його прибрали просто фізично. Не можуть. І тому зараз є ось така тенденція, що вони хочуть його ну, якби прижати в кут, тому що є дуже великі політичні ігри. Чому ведеться без України? Тому що, ну, так як бачать мої карти, його поставили в кут і його будуть силоміць. Це не так, як було раніше, це не так, як тоді, коли він приїхав не в тому костюмі. Зараз трошки воно вже набуло трошки іншої сили, іншого сенсу і набагато більше життів. І ціна зараз неймовірна, просто неймовірна. І Росія, яка би вона не була, що би там не говорив Путін, але він поклав більше людей на Покровському напрямку, аніж живе у тому Покровську помножити на 5. Тобто воно нерівносильно зовсім і з тамтої сторони так само. Розумієш, не тільки ми втрачаємо. Тому оця їхня рамкова, оця оболонка, будемо говорити, цей договір, це є просто чергова маніпулятивна історія, в яку будуть запихувати силоміць Зеленського. Як він себе поведе, відверто сказати, дуже важко, тому коли уявляєш себе просто на його місці, то, ну, напевно, треба виходити не з першого поверху вікна, це просто є божевільня, просто божевільня, це є катівня. Ті рішення, які він приймає, і що би не говорили наші глядачі, Розумієш, бувають такі рішення, як би ти не вибрав, як би ти не поступив, добре вже не буде. Ти вибираєш те, що все одно вже добра не зробить. Як він поведе себе в тій ситуації, мені складно сказати, але чесно, завершення я не бачу. Можливо, карти говорять про те, ну, що буде якийсь маленький видих у вигляді обдумування, але потім воно покривається такими картами, ну, цей видих забере набагато більше, ніж ми отримали, знаєш, той ковточок спокою. Я говорила раніше, і карти показують мені знов таку річ, що новорічні свята будуть зіпсовані для Західної України, тому що ворог буде лютувати. На питання, яка ж буде мотивація і ціль ворога, чи це будуть стратегічні об'єкти, так? Чи це буде психологічна давка мирного населення, хочу сказати, що це буде два в одному. Пам'ятаєш історію, як Рашка влучила на територію Польщі, близько з кордоном Львову, і, як то кажуть, знаєш, показував Путлер язика НАТО і перевіряв, як хто зреагує.
Угу.
Будуть ще такі схожі випадки, тому що він буде дивитися, як буде реагувати НАТО. Але ще крім того, він хоче позбутися від лояльного, нелояльного, верніше, населення і показати, що на Україні немає жодного місця, куди би він не міг влучити. На жаль, я завжди намагаюся якось так, навіть з того всього вибрати щось кращеньке, ну, але сьогодні не маю ніяких новин, тому мусимо переглядати, чи отримуємо допомогу, чи зможемо ми її купити. І цей випадок про Міндіча, він так само дуже є цікавий, правда? Тому що, ну, ясно, що крав, крав, і всі крали, і золоті батони унітази у нас були теж.
Угу.
Ми всі це пам'ятаємо, але це ж і так само є підкоп під президента, щоб його скомпрометувати, щоб нам Європа більше не допомагала, тому що у нас все крадуть.
Безумовно.
Розумієш, це ж такі якби комбо так само. Це неможливо.
Для нас.
Це неможливо. Ні на які відсотки це неможливо. От дивись, кожний раз, коли я переглядаю, наприклад, Приліт, вибух, все, що пов'язано з електростанціями, з відключеннями світла. Кожен раз паралельно я бачу заробляння грошей. Кожен раз. Я дослідила трошки це питання детальніше за одну електростанцію, і там вийшло так: від тієї кормушки людей одних відсунули, других присунули, і нічого не міняється. Розумієш, справа ж не в тому, щоб поміняти корупцію і випустити закон, а справа в тому, щоб помінялася система мислення. А хто її поміняє? Хто може поміняти людині її стратегії, її манеру поведінки, її контексти життя, якщо людина при владі розуміє, що треба красти? Хто це може поміняти? І так є ще в мене питання до глядачів. Не було жодного нормального президента. Напишіть, хто був. Не було. Просто хтось, часи були інші. Коли там був Кучма, от туди далі крали, але просто не було інтернету, не було такого оподаткування, не можна було так роздути, не було штучного інтелекту, не було таких, розумієш, скріншотів і того всього. Не було телеграм-каналів. Воно все було, але ми про це не знали. Воно так було завжди. Тому я не бачу, що наш народ міняється. То повинно воно так, знаєш, перейти одне коліно, друге, третє, і смертні кари поробити. Ну, тоді можливо. А так, ну, на жаль, це питання є, ну і лишається таким активним. Буде змінюватися тільки влада. Ну, трошки, може, трошечки легше, але все одно день на день не виходить. Тут є і п'ятірка, і друга п'ятірка, і рицар, і десятка тут випадає. Розумієш, до кінця місяця якось воно трошки було тихше. Трошечки було тихше. Чому? Тому що десь він, пам'ятаєш, була ситуація, бо ж переглядаємо часто, я пам'ятаю, була ситуація, коли Рашка очікувала, чи будуть ті томагавки, чи не будуть. І той момент, коли вони придумали, дурні, придумали той Будапешт, почали нам ну, оце от,
Угу.
дурити людей. Якось тоді трошечки воно було менше. Зараз немає у них жодної причини. Жодної. Давай ми поглянемо про гальма для Росії. Чи пригальмуємо, чи зменшаться наступи.
Давай.
Моє найулюбленіше і водночас найдебільніший Трамп зробив абсолютно все для того, щоб Росія не відчувала ніякого такого тиску на себе, не відчувала ніякої справедливості. От давай ми з тобою рухнемо отаку тему, і я би хотіла, щоб глядачі так само написали, що вони думають, тому що ми безліч раз передивлялися з тої, з іншої сторони. От як люди вважають, якщо Трамп дав санкції на Лукойл, так, а потім забрав їх, от як ви думаєте, чи можна якимсь чином згальмувати рашку?
Мгм.
Яким? Це для мене було, знаєш, ми так з тобою сміялися, сміялися багато разів, знаєш, там Трамп, те, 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 але це катастрофа, це останнє.
Мгм.
Я не знаю, як можна допустити такі речі, будучи направду президентом. Тому, дивись, чесно кажучи, я не бачу ніяких змін у наступах. І хочу сказати, що від сьогодні, так як всі знають, що я львівська відьма, у нас так само почали працювати графіки відключення. Буквально 1,5 кілометри сьогодні від мого дому бахнуло. В такі склади, де були якісь шини, якась резина горіла, ну не в тому суть. Жертв нема, але ми знаємо, що у Тернополі. У Тернополі жахіття. І я хочу сказати, ми будемо з тобою переглядати масовані ще обстріли. І у цьому місяці, якщо ми дивимося, якщо ми рахуємо Тернопіль масованим обстрілом, отак як було, по силі відбудеться ще обстріл. Ми з тобою переглянемо міста, тому не бачу, щоб ворог схаменувся. Немає на то, він не має причини. Немає причини.
Вседозволеність, безкарність.
Абсолютна вседозволеність. Ну дивись, Альоночка, ну чому нам не було дати той томагавк? От вже ми з тобою і для глядачів, і глядачі з нами, і між собою. Ну скільки ми переглядали, скільки задавали питань, а може тоді, а може так, а може поміч, і де вони? І забрати з Лукойла, ну тобто він дозволив йому абсолютно все. Абсолютно все. Розумієш? От що печально. Так само хочу сказати, і вісьмірка, і рицар мечів говорить про те, що так само будуть і масовані обстріли, і вибухи, і так само випадають мені і людські жертви.